Сьогодні говоримо про те, як правильно з'єднувати літій залізофосфатні 12-вольтові акумулятори. Розкажу про типи з'єднань, про основні помилки при підключенні до інвертора чи ДБЖ і на які нюанси треба звернути увагу, щоб отримати надійну і ефективну систему живлення. Почнемо з теорії. Дуже коротко, є всього два основних типи з'єднання акумуляторів. Це паралельне, коли ми хочемо збільшити ємність, і послідовне, коли потрібно збільшити напругу. Також є комбінована схема, схема з середньою точкою, але сьогодні ми зосередимось на базових, щоб просто розуміти принципи. Паралельне з'єднання – це коли ми з'єднуємо плюс до плюса, мінус до мінуса. При цьому загальна напруга лишається незмінною, тобто 12 вольт, а ємність складається. Наприклад, два акумулятори 12 вольт 200 Ах з'єднані паралельно дають нам в сумі 12 вольт 400 Ах. 4 акумулятори 12 вольт 200 Ах дають нам в сумі 12 вольт 800 Ах. Я думаю, що тут все зрозуміло. При паралельному з'єднанні усі акумулятори мають бути від одного виробника, мають мати однакову напругу, однаковий внутрішній опір і однаковий стан заряду. Ємність можна брати різну, але не бажано, тому що менший акумулятор буде швидше деградувати, що з часом буде призводити до розбалансу. Про балансування буде в кінці відео окремий блок. Найпопулярніша помилка – це коли ми з'єднуємо акумулятори між собою, а крайні виводи підключаємо до інвертора. Так робити категорично не можна, тому що навантаження на акумулятори буде нерівномірним, і напруга, і струм заряду так само будуть нерівномірні. І як результат, нижній акумулятор, який у нас ближче до інвертора, при заряді буде перезаряджатись, а верхній отримувати недозаряд, що знову ж таки впливатиме на ресурс. Показую на практиці, як це відбувається. У мене є 4 акумулятори, які паралельно з'єднані. До крайніх виводів я підключив ДБЖ, до цього ДБЖ нагрузку приблизно 1 кВт, і зараз ми подивимось, як буде розподілятись навантаження між акумуляторами. Нагрузка складає сумарно в нас приблизно 92-93 ампери. Міряти струм ми будемо БМС-кою, вона має Bluetooth модуль, відповідно я можу підключитися телефоном і промоніторити кожен акумулятор окремо, чим, власне, зараз і займемось. Акумулятори пронумеровані знизу вверх від 1 до 4, і так само в додатку ми будемо бачити, який саме акумулятор підключений. Починаємо знизу вверх з першого акумулятора. Поїхали. 16,4 ампери нагрузка. Другий акумулятор 19,6. Третій акумулятор 26 ампер. І четвертий 32.
Є чотири перевірених способи. Перший – це діагональне з'єднання. Це найпростіший варіант, і його цілком достатньо для рівномірного розподілу навантаження двох акумуляторів. Можна з'єднувати і три таким чином, але ідеального балансу вже не буде. Середній акумулятор буде трошечки менше отримувати нагрузки, тому прийдеться періодично міняти їх місцями. Другий спосіб – це так зване halfway з'єднання або з'єднання посередині. Тут основний момент в тому, щоб дроти, якими ви з'єднуєте між собою акумулятори, були однакової довжини, однакового перерізу, ну і само собою однаковий внутрішній опір мали. А вже до інвертора ми підключаємось з максимально середніх точок, ось цих, наприклад. Третій і четвертий спосіб, він підходить для будь-якої кількості і, як правило, це від 3 і більше. І по своїй суті це, мабуть, найкраще рішення, при якому всі акумулятори в батареї будуть однаково нагружатись при будь-яких сценаріях. Це використання терміналів або шин. Такий тип з'єднань, він не є популярний, особливо в побутовому сегменті, але якщо ви хочете максимальну надійність і у вас 3 або 4 акумулятори, які ви хочете з'єднати паралельно, то альтернатив у вас по суті немає. Послідовне з'єднання. Тут ми з'єднуємо плюс з мінусом, далі мінус з плюсом і так далі, в залежності від кількості акумуляторів. Тобто з'єднуємо ланцюжком, і при цьому загальна ємність у нас не змінюється, а напруга складається. Наприклад, два акумулятори 12200 дають нам в сумі 24 вольти 200 Ах. 4 акумулятори 12 вольт 200 Ах дають нам збірку 48 вольт 200 Ах. При послідовному з'єднанні діють ті самі правила, що і при паралельному, тобто це акумулятори одного виробника, акумулятори однакового внутрішнього опору, акумулятори з однаковим станом заряду і, на відміну від паралельного з'єднання, ще й однакова ємність має бути. Якщо ми візьмемо акумулятори різної ємності, наприклад, одну сотку і одну п'ятдесятку, і з'єднаємо їх послідовно, то на виході ми отримаємо 24 вольти 50 Ах. При такому типі з'єднань, при послідовному, загальна ємність завжди буде дорівнювати ємності найменшого або ж найслабшого акумулятора. Тому балансування в даному випадку – це дуже і дуже важливий момент, про який ми далі і поговоримо. Перед тим, як з'єднувати акумулятори, потрібно обов'язково вирівняти їхній стан заряду. Це і називається балансуванням. Навіщо це потрібно? Ну, якщо акумулятори будуть мати різний заряд, то один акумулятор буде перезаряджатись, інший не дозаряджатись. І це призведе до втрати ємності і швидкої деградації усіх акумуляторів. Тому перший крок перед будь-яким з'єднанням, чи паралельним, чи послідовним, це кожен акумулятор окремо зарядити до 100% заряду, або до 100% SOC, State of Charge. І дуже важливо не плутати цей SOC з простою напругою. Якщо у свинцевих акумуляторів ми знаємо, що там умовні 12,8 вольт – це 100% заряд, 12,5 вольт – там 90% заряд, То з літій-залізофосфатом так не працює. В літієвих акумуляторах напруга не завжди прямо показує рівень заряду. Наприклад, два акумулятори по 13 вольт однакові. Один з них може мати 90% заряду, а інший 80%. Тому орієнтуємось саме на SOC, саме на стан заряду, який, як правило, можна побачити на дисплеї акумулятора чи в додатку, якщо акум має Bluetooth модуль. Чим заряджати літій-залізофосфатні акумулятори? Ідеальні варіанти – це спеціальна зарядність для літій-залізофосфатних акумуляторів, лабораторний блок живлення або інвертор чи ДБЖ з режимом для літій-залізофосфату. Якщо таких варіантів немає, то в крайньому випадку можна використати звичайний зарядний пристрій для гелевих чи AGM акумуляторів. Але майте на увазі, що такі зарядки не завжди доводять заряд до 100%, тому баланс може бути не ідеальним. Балансир – це пристрій, який вирівнює рівень заряду, тобто SOC, між окремими елементами або акумуляторами батареї. Є два типи балансирів. Пасивні балансири, вони розсіюють надлишковий заряд у вигляді тепла і працюють тільки під час зарядки. Пасивні балансири зазвичай вже вбудовані в акумулятори разом з БМС. Їх завдання – підтримувати порядок між елементами всередині одного акумулятора. Активні ж балансири, вони більш розумні та ефективні. Вони можуть працювати як під час заряду, так і під час розряду. Активні балансири переносять заряд від більш зарядженого акумулятора до менш зарядженого, а не просто спалюють енергію як пасивні. Чи потрібен балансир при з'єднанні 12-вольтових акумуляторів? При паралельному з'єднанні балансир не потрібен. Акумулятори автоматично вирівнюють свій заряд між собою, і енергія перетікає з одного в інший автоматично. Головне, щоб перед з'єднанням усі були повністю заряджені. При послідовному ж з'єднанні ситуація трохи інша. Якщо ви з'єднуєте два однакових акумулятори і попередньо їх зарядили, то балансир можна не ставити. Для надійності можна, але гострої необхідності в тому немає. Балансири реально потрібні в таких випадках. Перший – це коли у нас 3 або більше акумуляторів, або коли акумулятори різного віку або стану. У таких випадках активний балансир допоможе зберегти ресурс батареї і уникнути швидкої деградації. Дякую всім за перегляд, дякую за ваші пальці догори і до зустрічі у наступних відео.
Hit 'em with that stamina, turned up to the maxima. Hit 'em with that stamina.